Вітаємо всіх глядачів «Ранку вдома». Продовжуємо психологічну тему.
Як завжди по понеділках ми зустрічаємо в студії нашого експерта з соціальної психології Антона Семенова.
Сьогодні поговоримо про комунікацію в закладах освіти. Війна накладає свій відбиток на спілкування в усіх сферах. Для побудови здорових стосунків у суспільстві треба брати це до уваги.
Всі нюанси дізнаємось від засновника проєкту «Як ти, брате?». Доброго ранку.
Антоне, доброго ранку.
Доброго ранку.
Майже місяць тому ми вже розповідали нашим глядачам про ваш посібник «Тактична комунікація для закладів освіти». У суботу ви провели презентацію посібника в Київській школі державного управління. Чи є вже якийсь зворотній зв'язок, чи можна вже підбити якісь, можливо, проміжні підсумки?
Ну, головний критерій якості для нас – це попит з боку користувачів. І перший наклад посібника ми надрукували завдяки компанії «Склад».
Це ж про це, і так ми говоримо?
Так. І він вже майже розійшовся. І переважна більшість замовлень – це замовлення саме від вчителів, яким порадили інші вчителі, які вже користуються.
Мгм. О.
Тому, до речі, ми зараз шукаємо меценатів на те, щоб надрукувати додаткову кількість.
Мгм.
Сарафанне радіо в дії пройшло е,
Так, так.
Найпотужніше радіо.
класно.
Ну, і це саме те, на що ми орієнтуємося завжди.
Чи можете ви розказати, які ваші знахідки виявилися а, найкориснішими для ваших вчи- е, вчителів, важливими для наших шкіл?
Ну, якщо ми говоримо про такі стратегічні, які певні поради, які треба впроваджувати, щоб змінювати, вплинути загальним чином на комунікацію в закладах. Значить, як, е, можна виділити три таких поради. Перше, що треба організовувати для учнів е, різні кіла спілкування з різним ступенем близькості.
Якісь, якісь по типу тимбілдингу, щось таке?
А, ну, щоб у них були не тільки однокласники, щоб у них були якісь кружки, якісь е, інші клуби по інтересам, мабуть, е, якісь активності серед учнів різних шкіл. Тобто, щоб вони могли спілкуватися не тільки з тими, з ким вони постійно перебувають щодня в спілкуванні, а й з іншими різними людьми. Тому що а, деякі речі не можна обговорювати, ну, незручно обговорювати з тим, з ким ти постійно поруч.
Тобто треба збільшувати коло соціального впливу.
От так, ну, от залученість до різних кіл спілкування. Тобто тут мої друзі по футболу, а тут мої друзі по малюванню, а, а це мої однокласники, а це мої друзі серед однокласників, і це різні кіла спілкування.
А.
А що вона дає?
Це дає можливість поговорити. Знаєте, як ефект потягу, тобто чи таксиста. Ви іноді людині, з якою ви не постійно комунікуєте, можете розповісти щось таке, що не можете розповісти іншій людині. Ми зараз з цим стикаємося, з цим явищем при роботі з військовими. Виявляється, що деякі речі вони ніколи не обговорюють з побратимами. Їх потрібно обговорити з кимось іншим. Ну, наприклад, якщо вони всі в підрозділі були свідками якоїсь жахливої події. Про неї говорити в цьому колі нема сенсу, ніхто не може підтримати.
Тому що і так кожен це все пережив і переживає по-своєму.
Да. Ось тому, коли вони про це розповідають людям, які не залучені, які не були свідками, до речі, на, це відповідь на питання, чи потрібні цивільні психологи при роботі з військовими. Безумовно, так. Тому що цивільному психологу він може розповісти як нову подію. А військові психологи, вони щодня стикаються з певними подіями, і їм важко це витримувати, наприклад.
Мгм. Давайте повернемося до наших шкіл. Це була, це був е, перший момент, який важливий, так.
Так, різне кіло спілкування для учнів. По-друге, важливо, що, важливо забезпечувати дітям безпечний простір для особливих, особистих речей і для часу на самоті. Щоб,
Це що таке?
Це ми говоримо зараз про школу.
так, так, щоб в школі було якесь місце, куди, ну, по-перше, щоб у них було місце для особистих речей, безпечне, де можна залишити речі, ну, там, їжу,
Ага.
Парта?
а?
Парта чи щось інше?
Парта, шафа, ну, краще шафа.
Роздягальня.
А якщо такого немає, слухайте, ну зараз школи переповнені, немає такого простору зараз.
А, а,
Я не знаю, де такі
і ми,
Нехай думають.
школи.
ми, ми, ми зустріли е, дуже потужне розуміння цього з боку директорів шкіл. І багато вже зворотного зв'язку, що вони розуміють, що так, це треба якось впроваджувати. І в приватних шкілах, само собою, в школах, і в державних. Шукають для цього ресурс, щоб це зробити.
Угу.
Звісно, це потребує певних е, зусиль, але це необхідно, це дуже допомагає дітям.
Чому це важливо?
Тому що в цей момент, коли є таке місце для безпеки, знижується напруга.
Людина відчуває, що ось це мій осередок безпеки.
А, ну, це, ти, це як тил. Ну, фронт не може бути боєздатним без тилу.
Угу.
Що треба розуміти, що тебе там чекають, що ти можеш кудись прийти і там побути в безпеці. Люди втомлюються, і учні теж, від навантаження, від навіть однокласників. Їм треба прийти на п'ять хвилин, мабуть, в перерву і побути на самоті, щоб ніщо, ніщо їх не стимулювало, щоб ніхто до них не звертався. Іноді таке місце може бути навіть е, е, навколишній гомон, але він не спрямований до людини, і вона може посидіти спокійно. Всі займаються власними там справами. Це може бути, наприклад, така бібліотека.
Там місце тише. А може бути місце, де всі бігають, такий спортзал, але там, де людину не чіпають. От треба...
Ну, це, це зараз, мені здається, дуже важко втілити в життя, тому що зараз бібліотеки віддали для ще одних класів якихось, де діти навчаються.
Але...
Бібліотеки перенесли більшість в укриття, щоб дітям, які знаходяться в укриттях під час повітряної тривоги, було що почитати, якщо є така можливість.
А ви знаєте, навіть в укриттях можна забезпечувати таке місто тише. Тобто, от виділяється просто кут, ні, ні, звісно, там гомон такий, що нереально.
Це нереально, це нереально, ви що?
Та зачекай, ну давай послухаємо.
Тиша тут про те, що не про те, що буде тихо, а про те, що там не можна чіпати. І людина, яка в певний кут переходить там на окреме місце, її не можна там чіпати. І там людина може там посидіти, і її там не, не, не чіпають. Вона сидить тишині.
Антоне, вибачте, але при сьогоднішніх реаліях це неможливо. Ви собі не уявляєте, що відбувається в дитячих укриттях. Я не знаю, я...
У людини чотири дитини.
Ні, ну я, я
Уявляє.
Я уявляю.
теж, я просто до того, що вони там отак сидять, як в консервній банці. Вони не рухаються, там немає чим дихати, там задуха, про які там дитина не може ні читати книжки, нічого, вони перекрикують одне одного.
Та.
І немає в кожного якогось свого місця. Хто перший сів, того і місце. Тому це просто, я розумію, що це класна ідея, класна ініціатива. Але, на жаль, в сьогоднішніх реаліях це неможливо зробити. Це колосальні вливання мають бути в систему освіти. А зараз у нас перевага, і всі кошти йдуть куди? На фронт. Тому я розумію, що це важливо. Діти – це наше майбутнє. Але в таких реаліях ми зараз живемо, на жаль.
А третій аспект який?
Я все ж скажу, що наше завдання допомогти тримати орієнтири.
Ми це розуміємо, так.
Звісно, ми не можемо знизу вирішувати такі питання. І, звісно, там в той школі, де переповнено бомбосховище, а вони не можуть там це зробити в бомбосховищі. Але, мабуть, є можливість якась це зробити на вулиці під час, коли нема повітряної тривоги, щоб там можна було лаву поставити. Можна просто запитати батьків, а давайте поставимо кілька додаткових лавок, щоб там діти могли посидіти під час перерви. Ну, треба напружуватися і вирішувати. А третє – це те, що потрібно потенційні конфлікти проговорювати заздалегідь. І краще це робити на прикладі реальних історій. Ми зіштовхнулися з тим, що іноді уникаються проговорення конфліктів до тих пір, поки вони вже не стануться. Але вони стаються, і це, на жаль, типова ситуація. Але якщо заздалегідь про це поговорити, на прикладі реальних історій, то в більшості випадків це працює як профілактика. В більшості випадків таких конфліктів можна запобігти.
Мгм.
І це дуже допомагає. От такі три у нас моменти.
Добре.
Добре, а крім друку, ось нового тиражу, ви плануєте ще робити якісь, можливо, заходи чи е, якісь зустрічі з вчителями, щоб допомогти їм іще більше зрозуміти, як правильно комунікувати з дітьми і взагалі в закладах освіти?
А, У нас уже заплановано, ми, ми проводимо безкоштовні лекції. І з приводу а, комунікації в закладах освіти у нас вже заплановано на квітень, на травень кілька таких заходів. І взагалі ми зіштовхнулися з тим, що попит а, на тему а, от, е, адаптації комунікації в закладах освіти дуже великий. І тому ми вже розпочали програму підготовки лекторів і дослідників цієї теми. До речі, наші глядачі теж можуть приєднатися до цієї ініціативи. Для цього треба приєднуватися до нашої волонтерської спільноти.
Яким чином?
В рамках спільноти ми проводимо це навчання масово, тому що попит колосальний, треба ці знання, цей досвід розповсюджувати і одночасно з цим продовжувати досліджувати, що відбувається, що потрібно, які у людей знахідки, і їх впроваджувати.
Друзі, ще хочу додати, що сайт проєкту легко гуглиться в інтернеті за назвою «Як ти, брате?». Також нагадуємо, що там можна безоплатно завантажити посібники в електронному вигляді або замовити друковані варіанти в потрібній вам кількості. Ми вам дякуємо дуже.
Дякуємо, Антоне, за корисні і вичерпні поради. До зустрічі наступного тижня.
До зустрічі. Дякую вам.
А продовжуємо ми ранок музикою.